Пізно починаю зйомку, бо не міг ніяк цей Milky Way поставити, щоб на мікрохвиловці стояв, ледве його відрегулював. І він вже в кінці вже пост... ну, стояв, коротше, а не падав для прев'юшки. Тому добрий вечір, Френдлі, з вами Деніс Френдлі. В цьому відео ми з вами попробуємо Milky Way е, розтопивши, і попробуємо його з цим, з молоком. Тому що, поїхали до реакції. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде е, пробувати Milky Way, розтопивши у мікрохвильовці, і також з молоком. Ком, ком. Поїхали. Е, <laughs> значить, що ж. Ну, давайте, коротше, ми можемо од- водночасно все робити. Так, це наступна реакція. Ну, що ж, блін, трохи неправильно поставив. Ну, коротше, так. Е, до речі, не знаю, вже під другим роликом, та, вже Сіні Мініс, ми подивимося, чи є ваші коментарі, бо я зараз спішу поки що. Так, що я хочу? Я... Що я хочу? Я не знаю, що я хочу. Так, я хочу так, кружку яку взяти. Кружку. Я нічого не підготував. Ми ж пили з вами ті дебільні енергетики. Це взагалі не той стакан. Коротше. Це все треба на паузу ставити, це треба ще готуватися до цього всього. Ха, дружні, ми щось ми не можемо одночасно, бо молоко теж буде грітися, воно ж холодне. Добре, тоді ми беремо м, просто дощечку, наріжемо е, пополам Milky Way для того, Milky Way для цього. І все. Так, я беру ось таку, ну я не знаю, тут поки що велика дощечка. Беремо ножик. Блін, забув гарбуз поставити. Ну нічого, це нам. Та може тепер не треба. А, зараз як скажете, якраз треба, бо типа вечір. Не знаю, я подивлюся, може зараз поставлю. Ну поки буде грітися, тоді принесу гарбуз. Бо я, знаєте, прибрав. Так, починаємо Milky Way. Гарно почав для початку. Добре, беремо. Не знаю, показувати, показувати. Так. Це я вже зможу зробити з одною рукою. Ну, якщо я не зможу, то я придурок. І не будемо лінійкою, просто на око. Раз. Ось так. Так, цей, значить, так. Цей розтопляємо, це з молоком, бо бачу, цей більший. Так, коротше, цей розтопляємо, так. Е, ну що ж, ну що ж, треба маленької тарілки, тут ще всього не, не підготовлено. Да, ще маленької немає. Беремо велику. Мені вже надоїло туди бігати. Ставимо таку, таку. Все, ставимо просто на хвилину, бо як не дві, то, блін, буде чорне. Самі знаєте, ну навіть не хвилину. Треба контролювати процес. Так. Хвилина, пішло. Зараз подивимося, що з цього буде, а за, те, за цей час налиємо собі просто один стаканчик молока, то більше не треба. Друга реакція на Сінімініс буде. Так, все, достатньо. Так, думаю, достатньо. Якщо що, як лишиться, я долю назад. <laughs> Уже тепле, та. Ну, вроді би так, та. Ось таке Milky Way. Хто ж останнє, бо багато пише, як я давно його не їв, як я вже старий. То ось освіжу пам'ять. Ось так виглядає така начинка. До речі, є ці, я думаю, ви багато знаєте. Я забув, як той канал їх не звати. Copperfield, чи як називається.
Ванзай нагадав, канал Ванзай, де вони перетворюють е, маленькі ці оригінальні у дуже гігантські розміри ці Milky Way, Kinder Сюрпризи, Kinder Country, я видів, вони перетворюють, та. То у них реально це масштабні результати, дуже класно. Та. І вони багато ці твікси перетворюють, снікерси. Ну це все, коротше. Так. Готово? Так. Розтопивший. Ось так він виглядає, хто просив. Ось так виглядає. Ну, похожий трохи на торт. Ну і тепер на Макс ставимо молоко. Так. Ого, дуже холодне, так. Ну, це, коротше. Все, поїхали. Так, ну добре. М- Нехай трохи стине, я за цей час по гарбуз ганяю. Блін, у нас не так багато часу, доведеться відеокліп, не знаю, мені ще два відеокліпа сьогодні змонтувати. Через те, що я тоді двадцятого квітня обісрав. Все, так, таке буває. Добре. Нехай тут буде. Чекайте, ось таке. Це я вже теж не можу стояти. Ей, іди до дупи, я ще з тобою маю гратися. Так, поки що тепленьке. Так. Ну гарно, ну дивіться, семерчик, дивіться. А ну зараз буде розслаблюючий Milky Way, але його треба швиденько їсти. Видите? Ну прикольно, прикольно, як жувачка якась виглядає. Бачите? Цікаво, цікаво, цікаво таке. Давайте поки то гріється, може то треба теж контролювати, бо зараз буде дуже гаряче. Скільки є тепленьке? Ану? Походу та, тепле. Ану. Зараз я попечуся, будуть матюки вище мого даху. Нормально. Фу, я боявся. Так. Трохи книжки неправильно стоять. Тепер добре. Що ж, зараз виглядає, якби я комусь, ну знаєте, в, в цьому, в їдальні. Типа, дощечка з їдою. Уже, при, уже прилипло, блін. Бо тут ще карамель. Поїхали. Ммм, це реально карамель. Як цукерка. Ммм. Я зробив карамель в мікрохвильовці. Ну, не дуже. вісім балів, бо сухе, тверде. Треба було зразу їсти. Ну я думав гаряче, треба почекати.
Блін, реально кар... А, ну це ж карамель. Тому вона притворилася в цукерку. Карамельну тверду. Ні, все-таки оригінал ліпше. Там. Не розтоплюйте. Все-таки оригінал ліпше. Так, що. О! А це вже без карамелі частина. Це вже краще. Це вже прямо на, на десятку, так. А там, де була карамель, то тверде дуже. Ну, якщо без карамелі, то десятка. Якщо карамель попадається, вона робиться твердувата, бо так і робляться тверді карамельні цукерки. Ось тому маєте відповідь. Так що, ну, загалом купуйте ори... їжте оригінал, так. Ну, і наостанок з молоком. Let's go! Їм на цю сторону, бо тут зуб болів минулого відео з Milky Way. Ммм, оце мені вже краще, більше подобається. Ну, все-таки саме краще. Тому я поставлю дев'ять з плюсом. Ну, все-таки розтоплено було краще, але якщо без карамелі. дев'ять з плюсом. Я знаю, ви там типу казали, то ж тобі карамель найбільше подобається. Так, але виходить, щоб її не розтопляти. М-м, бо інакше, так. Получиться не дуже. Тому ліпше оригінал. Все-таки. Так. Але там, де без карамелі, я поставлю десятку. Навіть поставлю дев'ять з плюсом. десять з плюсом. Того, що без карамелі частина мені дуже сподобалась, дуже ніжна стала, коли розігріти. Але там, де карамель. Ні, все-таки поставлю десять, бо там вже входила карамель, вона ж потверділа. Коротше, за... Але розділ без карамелі десять, там, де була карамель, стверд... стверділа вісім, з молоком дев'ять. Оригінал ліпше. Якщо я з'їм на цю сторону просто оригінал, то я думаю, мені точно на десятку. Коротше, все, висипаємо, більше не п'ємо. Бо завтра до кави, знаєте. Зранку будемо пити. Тому м- на цьому все. Коментарі в наступному відео за цим відосом. Фані і Сінімініс. З вами був Деніс Френні, радий, що завітали на канал. Ви все це все знаєте. Всім пока! Гарного вечора. Бувайте!